Погода в Україні одинадцятого серпня раптово стане прохолодною, однак у деяких областях збережуться спекотні температури повітря. Про це повідомляє Укргідрометцентр. У цей день синоптики оголосили перший рівень небезпеки через сильні грози у всіх областях України, крім Київської, Житомирської, Вінницької та Одеської областей. На лівобережжі одинадцятого серпня очікується град та шквали вітру від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. Значні дощі очікуються також у Дніпропетровській, Полтавській, Харківській та Сумській областях. Однак у Київській області очікують значну пожежну небезпеку. Погода в Україні одинадцятого серпня буде хмарною з проясненнями. Вітер буде переважно північним і досягатиме семи-дванадцяти метрів в секунду. Лише у східних областях напрямок вітру буде східним. За даними Метеопрог, одинадцятого серпня температура в Україні опуститься до дванадцяти градусів тепла. Найхолодніше в цей день буде на території Львівської та Житомирської областей. Водночас спекотно буде в Луганській та Донецькій областях. Там температура повітря підвищиться до плюс тридцяти двох градусів. У Києві одинадцятого серпня погода буде хмарною. Однак очікуються прояснення, а опадів не прогнозують. У цей день очікується північний вітер, швидкість якого буде досягати від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура по області вночі від дванадцяти до сімнадцяти, вдень від двадцяти одного до двадцяти шести, у Києві вночі від чотирнадцяти до шістнадцяти, а вдень від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти градусів. Повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.